Вітаю! Сьогодні буду готувати пампушки з часником. До миски вбиваю одне яйце, додаю цукор, сіль, дріжджі, в мене пресовані, приблизно тридцять грамів. Перемішую, розтираю дріжджі, роблю безопарним способом, варіантом. Все замісив і готово. Сюди ж додаю розтоплене вершкове масло, таке м'якеньке. Перемішую, вливаю підігріте молоко та тепленьку водичку. Також додаю соняшникову олію три столові ложки. І всипаю борошно. Борошно заздалегідь просіяла. Спочатку замішую ложкою, а далі буду працювати руками. Тісто універсальне, можна випікати з таким тістом і солодкі, і солодкі пиріжки, рулети. Якщо ж солодка випічка, то додати ванільного цукру потрібно. Переношу тепер на стіл і гарненько вимішую. Ось такий вигляд має тісто. Я гарненько його вимісила. Забивати борошном його не потрібно. Миску, в якій замішувала тісто, притрушую борошном, прикладаю до нього тісто, накрию плівкою і ставлю на одну годину в тепле місце, щоб тісто підійшло. Ось погляньте, як гарно підійшло тісто. Клас! Дістаю його.
Обминаю. Беру тепер деко, застелила пергаментним папером і від тіста відщіпую невеличкі кульки. Ось такі приблизно. Взяла на вагу двадцять сім тридцять грамів приблизно. І викладаю. І так і з усім тістом. Ось виробила я майже ціла деко, в мене вийшла майбутніх пампушок. Накриваю їх рушничком і залишаю при кімнатній температурі на хвилин двадцять, щоб вони підійшли. Як гарненько підросли, тепер змащую яйцем. Духовка в мене вже прогрілася, сто вісімдесят градусів вімкнена. І тепер ставлю випікатися приблизно на двадцять хвилин. Поки пампушки печуться, підготую для них заливку. Ось обчистила головку часнику і натираю на маленьку терку. Тепер сюди ж додаю соняшникову олію, приблизно дві столові ложки, сіль, чайну ложку і чайну ложку спецій, в мене до курки. Також додаю зелень, в мене з морозилки, кріп. Вливаю приблизно п'ятдесят мілілітрів водички і все перемішую. Вже аромат який пішов. Угу. Ось заливка і готова. Ось погляньте, спеклися пампушки. Який гарний мають вигляд. Накриваю їх рушником і залишаю, нехай охолонуть. Ось охолонули пампушки, і тепер поливаю їх смачною заливкою. Можна ще роз'єднати один між одним і в мисці їх струсити із заливкою, хто як полюбляє.
Погляньте, яка смакота. Залишаю на півгодинки, щоб вони постояли, просочилися цією заливкою і можна смакувати. Погляньте, які пухкенькі. Тісто як пух. Смачного!